Дорогі друзі, продовжуємо проходження цієї мапи. Як скажете, а нахуя ти її проходиш? От на що вона тобі треба? А я вам скажу. Я <laughs> просто не знаю, що вже записувати. Напишіть в коментарях, може, є у вас якісь ці. Як їх? Блядь. Ну, ігри, коротше. Вот. Ігри, щоб записувати, я їх запишу, і там, може, хорори є, може, не хорори. От, скажіть, я їх запишу, там напишіть, от, може, гарні будуть. От. А поки що, давай я виберусь, окей? Окей, давай. Давай, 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 да. Я виберусь. Я чисто извиняюсь, спасибо. Закінчили ми на тому цю карту. Це, бля, муха. Мене, звісно ж, всі пообсирали, сказали. <clears throat> Ну, це я чув від Кроса. Він каже: о, ясно, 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 ясно. Ясно, що діло те. Бля, муха. Я тебе. От, отак. Я просто розумію, але я не можу перепригнути через. Ух. Іди баню. Да єб ти наліво. Та топ-топ-топ. Раз, два, три, чотири. Та я не розумію. А, стекло. Падла. Да? Да, стекло. Да я. А може? Ні. А я твою наліво казино. В общем, Господи. Закінчили ми на тому, те, що ж ми ж тут пройшли багато рівнів. Я так подумав, все одно нема що записувати. Не знаю, що даже записувати. Тож, <laughs> підкажіть в коментарях, може, я щось і запишу із ваших цих побажань. Секунду.
Все. Я молодець. А. Питаєте, як я це зробив? Я це зробив. <coughs> Ну да. Спасибо. Що, куди? Не поняв. Ну і... Ж ліани, так? Ні, ліан тут <clears throat> нема. А ми... О. Це називається «Найди свої проблеми». А, окей. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Може, щось тут виділяється таке, що я не бачу. Опа. Нашол. Нашлося. Я ж кажу, що щось то виділяється тут. На і що, значить, молодець. Ага. А ти чекай, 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 чекай. Спасибо. Ладно. Ну, типу. <clears throat> Ну, я не проти, звісно, я. Бля, муха, ти що? Та я. Ой, господи. Раз, два, три. Та я. Муха, був би це хорор. Я би обсирався би хотів, а не. О! Ать, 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 ать.
Я в шокі. Де? Далі. Бест. Бест. Да ёб твою налево. Угу. Правильно, правильно, правильно. Ага. Так. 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 Бля. Ці паркури мене доведуть. Та ще. Та ёб твою наліво. Пригаю. Пригаю, пригаю, пригай. З 50-ї попитки в мене все получилось. Та ви йобнулись чи що? Що зовсім ку... А де вихід? Ой, єпти, ой, ой, Ярик, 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 ФПС нема. Ярик, ФПС нема. Є ФПС. Та нема ФПС, щас. Секунду. Чесне слово, я нічого не хотів робити, я просто пропригав, ФПС чуть-чуть в жопі, конечно, но я нажав на плиту і, в общем, лава все, лави нема. А лагає як, а лагає, о, не лагає. Спасибо, ФПС почти вернувся, дай, дай, не. Дай я один раз, один, два. О, великий ФПС вернулось. Та я твою на... Бляха-муха. Ти дурак? Ти, ну, бляха-муха. Тільки початок. Це тільки початок. Це тільки початок. О, ясно, короче. А в кінці відосу я взорв. О, ясно, це буде довгенько, да.
Та за що? За що мені таке? Ти, ой, бляха, муха, він недалеко, а поки пропригаєш. Угу. Тихо. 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 Кажу. Я. О. Убиваю сейчас. А я хотів. Твою. Та я твою налів. Да я. Пожалуйста. Будь ласка. Да, як? От <laughs> ти секунду. Мене Марк. О. Да я. О, мене бомбить. Я чуть поламав тут від. Просто. Бісить. Паркур уже. Не паркур, а говно якесь прям. Що тут робити надо? Ой, бля. Та я понял уже. На. А як туди допригнути, мені цікаво. Муха. А, ну, так. А, ну, так, да. Я цей весь паркур просто не. Я його ненавижу. Я його просто манав. Да. Я щас. Щас я ще побумбулю на цей паркур. І щоб ви розуміли, я вже час його проходжу. Іменно той рівень, я його час проходив. Не думайте, я не в креативі був, я пробував. Даже в креатив. Ну, я пробував просто, ну, от я от включав креатив, просто пробував стрибати. Звертався на, допустим, на цей блок в креативі, виключав, стрибав і ніфіга. От як зараз. Або я вже не. Да. І всі І всі зараз напишу, та ж це ж легкий паркур. Ти просто не вмієш його робити. Ти просто. Ти не вмієш, ти не надо. Ти вообще. Я вам так скажу, ідіть попробуйте. От ідіть, прийдіть, попробуйте його пробити. О, ні, це все, це в мене вже останні ці. Я мене все, я все, на мене, я просто, я не можу, мене <clears throat> просто вже виводять ці паркури, я не знаю, я просто. Я. Дай вилізу. А, так то. Ого. Ну, щас, я тільки зірву з фігами. Буде красиво. Красиво буде просто геніально. Щас, хай the later щас буде. Ну що? Що? Що йде? Все, намана. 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 <laughs> Я взорву. Да, да, чуть-чуть, но я не хочу всю карту прям зривати. І так сойдет нормально. Щас буде жопа цій карті. А, жопа моєму компу, наверное, буде. Но я кажу, то надо съебувати. Ярик, Ярик. З обоєм. Ой, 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 FPS пішов, ой, FPS пішов вообще. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ого-го-го, ого-го, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ё-моё. Ото там взривається. О. Ой-ой-ой-ой, секунду, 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 надо. 20 FPS. Там ще взрив, ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Помалесенько, помалесенько. Да. А, ну що, все, закінчуємо на цьому карту. Хватить мені вже це. Мене ця карта вибісила повністю. Так, хороша, но не рекомендую для проходження просто так. Ось. Тож, давайте всім до наступних ігрушечок, до наступних. А, їхать тут блоків. <laughs> Всім до наступних проходжень. Всім. Ну, або до наступних карт. Всім пока!